У цьому відео ми поговоримо про те, як обрати демісезонний тактичний одяг для військових, туристів та любителів активного відпочинку. Розглянемо, на що варто звертати увагу та які шари одягу є обов'язковими. Основні критерії вибору демісезонного тактичного одягу. Обирайте одяг з міцних та дихаючих матеріалів, таких як нейлон, поліестер або бавовна з додаванням синтетичних волокон. Важливо, щоб матеріал був стійким до зносу та швидко висихав, адже демісезонний період характеризується мінливою погодою. Наявність великої кількості кишень для зберігання необхідних речей, регульовані манжети, пояси та капюшони для кращої посадки та захисту від вітру та дощу. Для військових обирайте камуфляж, який відповідає умовам місцевості. Туристам та любителям активного відпочинку підійдуть нейтральні кольори, які не привертають зайвої уваги. Обов'язкові шари одягу. Базовий шар – це перший шар, який контактує з тілом. Він повинен бути дихаючим та відводити вологу. Обирайте термобілизну або футболки синтетичних матеріалів, які швидко сохнуть. Середній шар. Цей шар забезпечує теплоізоляцію. Він може бути з флісу, вовни або синтетичних матеріалів. Важливо, щоб середній шар був легким та зручним, адже він допомагає зберігати тепло в прохолодну погоду. Зовнішній шар захищає від вітру, дощу та інших погодних умов. Це можуть бути куртки з мембранних матеріалів, таких як Гортекс. Зовнішній шар повинен бути водонепроникним та дихаючим, щоб забезпечити комфорт у будь-яких умовах. Одяг повинен бути зручним та не обмежувати рухи. Наявність вентиляційних отворів допоможе уникнути перегріву під час активних дій. Перевіряйте шви та застібки на міцність, щоб одяг служив довго. Сподіваємось, ці поради допоможуть вам обрати найкращий демісезонний тактичний одяг для будь-яких умов. Якщо маєте запитання, пишіть нам їх у коментарях або завітайте до наших магазинів, де наші фахівці нададуть вичерпну інформацію по будь-якому товару. Ну і звісно, поставте вподобайку, якщо відео було для вас корисним. А поки Ready for Strike!